Коли хоч приблизно війна може бути завершеною?
Ресурси України вичерпалися би давно. Головний ресурс – це люди, війна до останнього українця.
Хто нестиме відповідальність?
Бачу, що Європа нарешті просинається. Хотілося б бачити, як Європа безпосередньо вступає в бойові дії. Очевидно, що Росія розуміє тільки мову сили.
Росія знову спробує влаштувати в Україні блекаут.
Побачимо, якою буде ця зима. Треба бити по Росії, робити їм максимально боляче.
Орешник вже в Білорусі. Чи може він бути запущений по Україні чи Європі?
Це погроза не Україні, це погроза Західній Європі.
Друзі, вітаю вас на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. З нами народний депутат України Олексій Гончаренко. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Радослав Сікорський заявив, що війна завершиться лише тоді, коли Україна або Росія повністю вичерпають свої ресурси. Ви погоджуєтеся з цією тезою і коли хоч приблизно війна може бути завершеною?
Я думаю, що ніхто не знає відповідь на питання, коли закінчиться війна. Ця теорія, яку висловив міністр Сікорський, ну, напевно, має право на існування, але вона дуже сумна для нас. Ресурси України вичерпалися би давно, але за Україною стоїть західний світ. І тому ці ресурси, ну, насправді набагато більші, ніж в Росії. Але головний ресурс – це люди, і людей, на жаль, в Росії набагато більше, і нам людей ніхто не збирається давати. Тому, ну, це звучить трішки в перекладі як війна до останнього українця. І мене точно не влаштовує така війна, я точно не хочу такий результат, я точно не хочу такого завершення. Тому нам потрібно завершити війну якомога скоріше. Це те завдання, яке стоїть перед Україною.
Зеленський попереджає, що цього року Росія знову спробує влаштувати в Україні блекаут. Наскільки сьогодні захищені наші енергетичні об'єкти від повторних масованих атак і чи варто українцям готуватися до відключення світла по вісім-десять годин, як у минулих роках, чи ситуація буде більш контрольованою?
Я не можу відповісти на це питання, бо я не володію деталями, я не є спеціалістом-енергетиком. До будь-яких сценаріїв це очевидно, але, ну, влада має не просто попереджати, а робити свою частину роботи, щоб і свою роботу, основну частину, щоб не допустити такого розвитку подій. Це ж не просто їхнє завдання не констатувати щось, а працювати, захищати енергетику. Бо якось так виглядає, що енергетика потрібна, власне, українцям і, власне, енергетикам. Але ж це питання насправді національної безпеки. Тому побачимо, якою буде ця зима. Очевидно, що вона не буде легкою, але все-таки я сподіваюся, що вона не буде катастрофічною.
Зеленський також заявив, що Україна влаштує блекаут у Москві, якщо Росія буде загрожувати Києву. Чи маємо ми технічні можливості бити по Москві так само ефективно, як по Білгороду от нещодавно?
Хочеться вірити, що так, хочеться вірити, що Зеленський це не просто так говорить, але ці слова треба підтвердити діями.
Чи потрібно робити блекаут в Москві? Точно потрібно і якомога скоріше. Тому якщо така можливість є, про це треба не говорити, а, про, а це треба робити. І мені здається, що розмови тут зайві, тут мають бути дії.
А от наскільки доцільно публічно говорити про можливість блекауту в Р Ф? Чи не створює це для нас додаткових ризиків?
Не в тому справа, що це створює для нас додаткові ризики, а в тому справа, що взагалі щось говорити і не робити, це називається блефувати, це нікому ще ніколи не допомагало. А, ну, іноді, але рідко. Тому я за те, щоб були дії. Чи треба робити блекаут в Москві? Треба. Але про нього треба не говорити, а його треба робити. От, власне, відповідь.
Президент також наголосив, що ми битимемо по Р Ф у відповіді, а аби змусити Москву сісти за стол переговорів. Наскільки такі заяви та дії реально працюють для України на дипломатичному та міжнародному рівні?
Очевидно, що Росія розуміє тільки мову сили, і очевидно, що е, треба бити по Росії, робити їм максимально боляче, якщо ми хочемо, щоб вони реально, в них з'явилося бажання зупинити війну. Бо сьогодні в них такого бажання, очевидно, що немає. Тому треба бити, але тут те саме, треба не говорити, а бити. Бити. Треба це все робити на практиці.
Лавров заявляє, що Європа готується напасти на Калінінград та інші регіони Р Ф. Чи бачите ви тут підготовку Кремля до виправдання власного превентивного удару?
Я думаю, що це більше має завдання піднімати певний градус всередині самої Росії і розігрівати якусь там такий ура-патріотизм всередині самої Росії. Очевидно, що Європа не збирається нападати ні на який Калінінград. На жаль, звичайно, мені хотілося б бачити, як Європа безпосередньо вступає в бойові дії, і мені хотілося б бачити, щоб була коаліція не просто бажаючих, а коаліція діючих, бо, на жаль, зараз ця коаліція більше виглядає як коаліція блефуючих. Але думаю, що ну, всім очевидно, що Європа не збирається цього робити, тому заяви Лаврова – це є просто пропаганда.
А наскільки Європа зараз готова до війни з Р Ф? Тому що там і Швеція переводить військово бойову готовність, і Естонія приймає ешелони з американськими Абрамсами.
Європа почала готуватися, ми бачимо, як Європа просинається нарешті. Тут навіть, може, і не Путін, тут велику роль зіграв Трамп своїми заявами і діями, і можливістю того, що С Ш А просто не втрутиться в ситуацію. Тому ми бачимо, як Німеччина планує оборону, це колосальні кошти, і по інших країнах теж бачимо рухи. Тому Європа нарешті почала готуватися. А наскільки Європа готова, ну це може перевірити тільки реальні бойові дії, тому сказати складно, але все-таки бачу, що Європа нарешті просинається.
З якої дії з боку Р Ф ця війна з Європою зможе розпочатися та коли?
Ну, Р Ф сьогодні, очевидно, тестує Європу і НАТО всіми цими безпілотниками, вторгненнями в повітряний простір і так далі. І Коли це і як може розпочатися, насправді це передбачити дуже складно. Може бути якась чергова російська провокація, яка в якій щось піде не так, і це закрутить цей маховик. А можливо, цього не буде взагалі. Відповісти складно, але те, що міжнародна ситуація надзвичайно напружена і може зірватися в будь-яку мить, це факт.
The Guardian пише, що Запорізька АЕС може повторити сценарій Фукусіми, адже вже кілька днів станція без зовнішнього живлення. Чи ми реально стоїмо за крок від ядерної катастрофи? І якщо завтра на ЗАЕС щось станеться, хто нестиме відповідальність?
Ну, якщо завтра щось станеться на Запорізькій атомній електростанції, то хто нестиме відповідальність, це вже буде таке питання, бо ну, Росія несе відповідальність за все, що вона накоїла, але як її притягнути до цієї відповідальності, як її змусити за це платити, у цьому проблема. Тому я би не хотів це виясняти, це питання, і, звичайно, не дай Боже, щоб повторився сценарій ядерної катастрофи на ЗАЕС. Наскільки я розумію, все-таки такі ризики є мінімальними, але тут, напевно, краще все-таки питати в спеціалістах з ядерної енергетики, яким я не є.
І останнє запитання. Орешник вже в Білорусі, про це повідомляє їхнє ем зе ес. Чи може він бути запущений по Україні чи Європі?
Щоб запустити, ну, по-перше, що таке «Орешник», є велике питання, тому що ми бачили його одне типу випробування або напівбойове застосування, воно виглядало вражаюче, але наскільки, перше, скільки цих орешників? Бо є дані про те, що в них були намагання ще його використати, і вони провалилися. Чи, чи дійсно він, ну, тобто його сила, небезпека, це все дуже відкрите питання. Для того, щоб його запустити, але в будь-якому випадку, щоб його запустити по Україні, Білорусь не потрібна. Росія вже запускала його по Україні зі своєї, о, вибачте, Росія вже запускала його по Україні зі своєї території без Білорусі. Тому наявність «Орешника», якщо він дійсно є, якщо він дійсно небезпечний в Білорусі, це погроза не Україні, це погроза Західній Європі.
Чи може він бути використаний проти Західної Європи?
Я думаю, що в сучасному світі можливо все.
Зрозуміло. Пане Олексію, дуже дякую вам за розмову. І
Дякую вам.